Вітаю, друзі! Я Вікторія. Зараз кінець серпня і по всій Україні квітують чорнобривці. З давніх давен це улюблена квітка усіх нас, хоча походження її з Америки, точніше з Мексики, але чорнобривці так вкорінилися з давніх часів в Україні, що українці вважають їх своєю квіткою і своїм оберігом. Я у своїх відео завжди розказую про рослини, які ростуть на наших ділянках і які з користю ми можемо використовувати у своєму житті. Чому саме про чорнобривець я вирішила зняти відео? Тому що в мене стрімко почав псуватися зір. І почала розбиратися, чим я можу допомогти своєму організму, зокрема очам, тому що, знаходячись у постійному стресі і вже за віком, можливо, йдуть якісь зміни. І знайшла дуже цікаву інформацію, що чорнобривець може врятувати і мене, і вас від проблем із зором і таких захворювань, як катаракта і глаукома. А саме чому? Почала розбиратися, я хімік-біолог, мені ж докопатися треба до істини. І погіршення зору – це нестача лютеїну і зеаксантину в нашому організмі. Рекомендована денна норма 20-40 мг лютеїну та 2-4 мг зеаксантину. Уявіть собі, це дуже велика цифра для каротиноїдів, а саме до них відносяться ці речовини. Ну, це десь, ну, якщо перераховувати, ось каротиноїди містяться у моркві, то треба з'їсти там декілька кілограмів моркви цієї для того, щоб своєму організму, своїм очам дати таку кількість цих речовин. Ці речовини містяться також у шпинаті, у капусті кале, у всіх таких темно-зелених овочах та пряних травах. Дуже багато їх у петрушці, але найбільше їх містяться ось у цих чудових квітах. Ми знаємо, що чорнобривці можуть бути помаранчеві, жовті, до таких жовто-гарячих і навіть до коричневих. І там у будь-яких квітах, будь-якого кольору містяться ці речовини. Також, крім них, містяться багато макро- та мікроелементів, також містяться ефірні олії, які мають протизапальну та антисептичну дію.
Ви знали, що чорнобривці можна сушити та використовувати в якості чая? Ось цю одну квіточку заварюємо на стакан кип'ятка, і потім можна випити просто цю чашку чая або розділити її на декілька частин і за день її випити. І це буде зміцнювати наш імунітет, буде допомагати при застуді, при вірусних захворюваннях, поліпшувати обмін речовин та регулювати кількість цукру у крові. Ну, це дуже для мене таке було відкриття, і я почала шукати, як же зробити таку дієтичну харчову добавку до свого раціону саме з лютеном і зеаксантином для поліпшення свого зору. Тому що знайшла багато підтверджень і наукових, в тому числі, сучасні дослідження вже доказали, що квітки чорнобривця можуть запобігати і зменшувати ризик таких захворювань вікових, як катаракта і глаукома. Оці активні речовини, які так потрібні нашим очкам, є каротиноїдами, вони жиророзчинні. Тобто, якщо зробити олійну витяжку або екстракт з цих квітів, то ми отримуємо таку біологічно активну харчову добавку у себе на столі з власної ділянки. Для цього ми збираємо квіти, видаляємо ось цю чашечку, збираємо тільки квіти, так як тільки оці пелюсточки містять потрібні нам речовини, ця чашечка не містить. Але можна посушити отак разом з цією чашечкою. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві бабуся рвала саме так, отак цілком, а потім, коли варила узвар, вона витягувала ось цю квіточку з цієї чашечки і кидала у кисіль, у узвар, робила просто, запарювала ці квіти, промивала рани чи опіки. Але для очей ось я не пам'ятаю, щоб вона це використовувала, можливо, тому що в неї все в порядку було з зором. А ми зараз, уже сучасні люди, можемо користуватися благами, які нам дає природа у вигляді усіх шикарних квітів. Можна сушити квіти чорнобривців ось так цілком, а можна позрізати самі пелюсточки Відокремити їх від чашечки. Якщо ви просто будете сушити на чай, сушіть ось так, так зручніше і красивіше. Потім ви витягуєте в чашку і заварили. Якщо ви хочете зробити оцей масляний екстракт для лікування своїх очей, то, звичайно, більша частина оцих каротиноїдів містяться саме в пелюсточках. Ми зрізаємо. Ми використовуємо тільки пелюсточки. Цей масляний екстракт можна зробити із свіжих таких пелюсток, так я буду робити зараз, і частину цих пелюсток я посушу для того, щоб потім зимою продовжувати таке своє лікування і використовувати далі вже сушені квіти, тому що, ну, ви знаєте, що якщо ми беремо натуральні масла, такі як льняне або оливкове, воно довго не зберігається. Беремо будь-яку скляну банку, заповнюємо її ось цими пелюстками і потім заливаємо туди будь-яку рослинну олію, ну, найбільш корисна це льняна і оливкова. Якщо ви берете льняну олію, ви пам'ятаєте, що вона десь до місяця її можна використовувати відкритою, да? А потім вона вже починає прогоркати. Якщо оливкова, то там і до півроку можна буде використовувати цю витяжку, цей екстракт. Значить, заповнюємо банку, заливаємо олією, нерафінованою обов'язково, і на 7 діб ставимо у прохолодне темне місце, можна у холодильник, для того, щоб ці наші корисні речовини вийшли у саму олію. І потім кожен ранок від однієї чайної ложки до однієї столової ложки перед сніданком, не обов'язково наче серце можна випити водички, а потім перед сніданком випити чи чайну, чи столову ложку ось цієї олії з пелюсток чорнобривців. І ви отримаєте, можливо, не усю цю потрібну добову норму, але її більшість. А потім вже ви ще будете споживати там чи шпинат, петрушку. Бачила ще рецепти, де рекомендують оці пелюстки залити олією і поставити там на 10-20 хвилин на водяну баню. Я так робити не буду, тому що при високих температурах нерафінована олія може міняти свою структуру, Я так робити не буду, я буду все ж таки не буду використовувати високих температур для приготування цього екстракту. Тобто на 7 днів у темне прохолодне місце, і після цього цю масляну таку витяжку можна буде споживати. Які протипоказання у цих речовин і взагалі лікування пелюстками чорнобривців? Перше, це гіпотонія, тому що, крім всього, чорнобривці здатні знижувати тиск, тобто гіпертонікам вони показані, гіпотонікам це є протипоказання. Вагітним жінкам і люди, які є алергіками на чорнобривці, ну, оце і всі протипоказання, які я знайшла у усіх довідниках. Усім іншим можна спробувати і спостерігати за своїм організмом. Я однозначно цією зимою буду проводити собі таку профілактику. Звичайно, ми не вилікуємо там уже ці захворювання, як глаукома та катаракта, якщо вони вже існують. Там вже або оперативне, або більш складні ліки. Але ми можемо зробити собі таку профілактику і наситити свою рогівку оціми каротиноїдами, які їй просто необхідні для того, щоб захистити око від надмірної дії світла. І оці речовини, лютеїн і зеаксантин, мають антиоксидантну дію, тобто вони блокують дію вільних радикалів, які є шкідливими, да, і в організмі, ну тут в даному випадку в оці, тому що оці речовини накопичуються саме у сітківці або у рогівці нашого ока. Так що, хто цього не знав, я вважаю, що треба збирати ці квіти, тому що сама природа подарувала нам ось таке чудо для нашого ясного зору і для заспокоєння нервової системи також, і також лікує і безсоння, а головне, підвищує ще імунітет і контролює рівень цукру у крові. Ось таке чудо росте у нас на городах та перед нашими будинками. Чекаю від вас вподобайок, якщо вам сподобалося моє відео, коментуйте, пишіть, чи знали ви про це, чи ні, чи може вже пробували робити собі таку профілактику, як вам результати. А в мене на сьогодні все. Будьмо усі здорові!